Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Ілля Забарний – гравець Парі Сен-Жермен. Український центрбек підписав контракт на 5 років і тепер виступатиме за клуб, який 2 місяці тому вперше у своїй історії переміг у Лізі чемпіонів. Тобто формально та й по факту свого перформансу є найсильнішою командою Європи. У цьому відео обговоримо вартість трансферу Забарного та його місце у світових рейтингах. Пригадаємо появу Іллі у «Динамо» та нюанси переходу у Борнмут. Деякі речі вас здивують. Розповімо, за рахунок чого вишеньки прокачали українського центрбека та що очікує на нього у ПСЖ. Втілення наших планів неможливе від вашої схильності. Тому просимо вас натиснути вподобайку та підписатися на YouTube канал «Взбірна». За Забарного Парі Сен-Жермен заплатить близько 67 мільйонів євро. Деякі джерела вказують фіксовано цю суму, деякі 63 плюс 3-4 бонусів. Сайт Transfermarkt бере за основу 63 мільйони. Подивимося, як ця сума виглядає на тлі інших трансферів. Ілля не випереджає Михайла Мудрика. Той залишається найдорожчим українцем в історії. Перехід Мудрика вартував 70 мільйонів євро плюс гіпотетичні 30 бонусами, які за нинішніх обставин, на жаль, для Шахтаря досягнути нереально. Забарний із запасом випереджає перехід Андрія Шевченка із Мілана в Челсі. Трансфер Забарного оцінюється дорожче за перехід Діна Гейсена в Реал Мадрид, але поступається трансферу Домініка Соланке в Тоттенгем. Тож українець – другий найдорожчий продаж в історії Борнмута. Український центрбек вривається в топ-10 найдорожчих трансферів грошовитого мішечка з Парижа. Забарний розділяє 8-9 позицію разом з Анхелем Ді Марією. Вище нинішні лідери Кварацхелія і Хакімі, колишні зірки ПСЖ Неймар, Мбаппе і Кавані, а також провальні Коло Муані та Рамуш. В світовому рейтингу найдорожчих центральних захисників за всю історію Забарний тепер у топ-7. Не дивіться на восьме місце. Просто Де Ліхт двічі переходив дорого. Втім, Забарний ще зовсім молодий. Може, й замахнеться на світовий рекорд Гаррі Магуайра. Втім, головне – грати краще і добиватися більшого, ніж Магуайр в МЮ.
5 років тому 18-річний Ілля Забарний з ноги увірвався у стартовий склад «Динамо». Перед цим не було ані гучного передчасного піару, ані епізодичних появ на заміну. 11 вересня 2020-го «Динамо» грало проти Чернігівської «Десни». По ходу першого тайму травмувався Тимчик. Мірча Луческу, який за місяць до того сенсаційно очолив «Динамо», випускає на заміну Іллю Забарного, уродженця Києва і динамівця з 12 років. Кендзьора йде направо, а дебютант займає місце в центрі захисту. І залишається там на 2,5 роки. З 84 матчів за «Динамо» у Забарного 82 виходи в старті. Тобто після дебюту був ще лише один поєдинок, де він з'явився на заміну. Ілля – величезний талант, але велику роль Мірчі Луческу у своєму становленні він визнавав завжди. Про стрімкість і певну несподіваність прориву Забарного говорить ще один неочевидний фактор. Руслан Ротань, тодішній тренер української молодіжки Ю-21, відслідковував кожного юнака, який бодай кілька разів влучив по м'ячу. Але Забарного відзначив лише в останній момент. На початку вересня 2020-го, ще до дебюту в «Динамо», Ілля зіграв свої єдині два матчі за молодіжку. Це та команда, яка потім вийде у півфінал молодіжного Євро. Більше юзати Забарного Ротаню не дали. Вже наступного місяця Іллю викликали до національної команди. І з того часу ніхто не зіграв за збірну більше, ніж він. 49 матчів у 22 роки. З моменту дебюту у головній команді Заба пропустив лише 10 поєдинків. Таких залізних вундеркіндів в нас не було ніколи. Дай Бог здоров'я, і тоді, без жодних сумнівів, саме Забарний поб'є рекорд за кількістю матчів в збірній зрадника Анатолія Тимощука. Залишилося всього-то 96 ігор. З темпами Іллі він може впоратися із цим навіть до 30 років. Нагадаємо, що преміум-партнер збірної України з футболу – компанія VBET. Разом сильніші. У січні 2023-го 20-річний, але вже досвідчений Забарний переходить з «Динамо» в Борнмут. Трансфермаркт оцінив перехід у 22 мільйони 700 тисяч євро. Формально це четвертий за вартістю продаж в історії «Динамо». Після Ярмоленка в Боруссію Дортмунд, Шевченка в Мілан і Миколенка в Евертон. Але власники «Динамо», як хороші бізнесмени, прописали ще й 20% від майбутнього перепродажу Забарного. На цьому зупинимося пізніше. Щойно перейшовши у Борнмут, Ілля отримав першу й допоки останню серйозну травму у кар'єрі.
Через ушкодження гомілки українець пропустив 6 матчів. А коли відновився, Борнмут якраз перебував в епіцентрі боротьби за виживання. І головний тренер Гаррі О'Ніл просто не ризикнув довіритися молодому новачку. Тож Забарний тричі вийшов на заміну, а в останніх трьох турах, коли завдання порятунку було вирішене, Ілля відіграв повні поєдинки, кожен з яких Борнмут програв. Влітку 23-го Борнмут прибрав англійського наставника. Несподівано, адже той виконав завдання невильоту з АПЛ. На заміну О'Нілу прийшов Андоні Іраола, іспанець, баск із типовим реноме прогресивного тренера. Посередній Райо Вальєкано в нього не лише добивався результату, а й робив це в сучасній манері, із володінням і високим пресингом. Іраола почав у Борнмуті катастрофічно – 3 очки у 9 турах. Але керівництву вистачило мудрості не поспішати з відставкою. Може й тому, що конкуренти набирали в тому ж темпі. Як би там не було, а відтоді скромнесенький Борнмут зі стадіоном на 11 тисяч пережив найкращий період в історії. Спочатку рекордні для себе 48 очок у сезоні 23-24 і нерекордне 12 місце. В наступному сезоні вишеньки змусили своїх фанів сп'яніти від щастя із самого початку. Після 25 турів Борнмут йшов п'ятим, місце, яке давало перепустку у Лігу чемпіонів. Але в останній третині чемпіонату команда Іраоли не витримала темпу, завадили й травми. 56 очок для Борнмута – це історично крутий результат, але дев'ята позиція не дала путівку навіть у Лігу конференцій. Іраола зробив Борнмут не лише успішним у таблиці, він прищепив команді реально сучасний стиль, те, навіщо його і кликали. Наведемо лише одну красиву стату. В сезоні 22-23 перед Іраолою і за О'Ніла середня лінія захисних дій Борнмута була на відстані майже 42 метрів від власних воріт. Тобто дуже низько, другий з кінця показник в АПЛ. А у сезоні 24-25 Борнмут захищався на відстані майже 48 метрів від власних воріт, на рівні з Брайтоном, а вище захищалися лише Арсенал, Ман-Сіті і Ліверпуль. Після історичного сезону Борнмут отримав історичне трансферне вікно. Захисники вишеньок розлетілися як зарядні станції у період блекаутів. Іспанець Дін Гейсен перейшов у Реал Мадрид за 62,5 мільйони євро. Угорець Мілош Керкес у Ліверпуль за 47 мільйонів. Ну і найдовше Борнмут торгувався за нашого Забарного.
Інформація про близькість трансферу Іллі з'явилася ще на початку червня. Здавалося, Забарний навіть може встигнути зіграти на першому масштабному клубному чемпіонаті світу. Там, до речі, всепереможний ПСЖ впевнено дістався фіналу, в якому сенсаційно поступився Челсі 0-3. Мабуть, Борнмут довго торгувався за ціну. Нагадаємо про 20%, які передбачалися для «Динамо». Деякі джерела писали, що Борнмут навіть звертався у київський клуб із запитом зменшити свій відсоток. Інакше, мовляв, трансфер взагалі не відбудеться. До речі, динамівські 20% – це можуть бути різні 20%. Спершу всі інсайдери писали про 20% від усієї суми трансферу. Потім учасник проєкту «Прев'ю туру» від ютуб-каналу «Взбірна» Михайло Співаковський повідомив, що це будуть 20% саме з чистого прибутку Борнмута. Тобто треба мінусувати те, що англійський клуб заплатив «Динамо». А є ж ще виплати солідарності за виховання гравця, які рахуються окремо. Тож, як бачите, все складно. Колеги з сайту «Трибуна» спробували проілюструвати заробіток «Динамо» на Забарному. Згідно їхнього розрахунку, вийшло від 38,5 до 49 мільйонів євро. Стопе. У Парі Сен-Жермен досі числиться російський воротар Матвій Сафонов, який публічно ніяк не висловлювався щодо вторгнення, окупації і терору, який Росія влаштувала в Україні. Невже Забарному доведеться ділити роздягальню із представником країни ворога? Сам Забарний на цю тему поки що ніяк публічно не висловлювався. Чутки приписували йому ультиматуми, мовляв, або Сафонов, або я. Вірити чи ні – справа кожного. По факту ж ПСЖ підписав одного з найкращих і при цьому ще молодого французького голкіпера. Люка Шевальє із Лілля обійшовся парижанам у понад 40 мільйонів. А от кого тепер парижани продадуть? Баночника Сафонова, Доннаруму, який провів найкращий сезон у кар'єрі, чи може обох? Відповідь дізнаємося протягом найближчих тижнів. А як ви гадаєте, були у Забарного вимоги щодо продажу Сафонова? Чекаємо на ваші думки у коментарях. Забарний перейшов у команду, яка щойно провела найкращий сезон в історії. Більше того, на позиції Іллі, тобто правого центрального захисника, грає капітан і рекордсмен ПСЖ за кількістю матчів бразилець Маркіньйос. То чи не засяде українець на банку?
Ризик такий є завжди. Очевидно, у Забарному керівництво ПСЖ вбачає як мінімум довгострокову заміну Маркіньйосу, найстаршому в основній обоймі цієї дуже молодої команди. Хоча 31 – це вік бразильця, далеко не межа, тим більше для центрбека. Навіть контракт Маркіньйоса із Парі Сен-Жермен чинний ще на 3 сезони. Не схоже, що на нього вже не розраховують. Точно можна сказати одне: головний тренер ПСЖ Луїс Енріке – прихильник ротації. Навіть не маючи правоногого бекапу, він регулярно надавав Маркіньйосу перепочинок. В усіх турнірах минулого сезону бразилець пропустив 17 матчів, з них 2 через дискваліфікацію і 4 через травму. Наголосимо, це у Маркіньйоса не було прямої заміни. Логічно припустити, що тепер, маючи такого дороговартісного і перспективного правого центрбека, бразилець частіше потраплятиме під ротацію, а питання основного вирішиться у чесній конкуренції. Також можна не сумніватися, що Забарний серйозно поповнить свій трофейний кабінет. Поки там лише звитяги, здобуті у перший рік з Луческу в «Динамо» – чемпіонат, кубок та суперкубок України. Парі Сен-Жермен переміг в 11 з 13 останніх чемпіонатів Франції, і кінця краю цій домінації не видно. І в Європі ПСЖ тепер теж котирується як ніколи раніше. Після тріумфу в Лізі чемпіонів із нищівними для Інтера 5-0 у фіналі, саме парижани є головним фаворитом і наступної ЛЧ. Партнер каналу «Взбірна» компанія VBET дає на перемогу ПСЖ коефіцієнт 6,0. На Ліверпуль 7, на Реал і Барсу 8, на Арсенал 9. Ну і про фінансовий фактор для Забарного не забуваємо. За повідомленням авторитетного джерела Лікіп, чиста зарплата Іллі у ПСЖ становитиме 4,5 мільйони євро на рік. Знаючи, що податки у Франції в таких випадках зжирають майже 55%, неважко порахувати і зарплату Забарного брутто. Виходить рівно 10 мільйонів на рік або 192 тисячі євро щотижня. Приміром, його колишній партнер по Борнмуту Дін Гейсен отримуватиме у Реалі 9 мільйонів в рік, а Ван Дейк перепідписався із Ліверпулем на 24 мільйони щорічно. Тобто молоді є до чого прагнути. Вже завтра команда Забарного розпочинає свій новий сезон. В середу, 13 серпня, на стадіоні Фріулі в Удіне, Італія, ПСЖ проведе матч за Суперкубок УЄФА проти Тоттенгема. Забарного не буде, його не встигли внести у заявку та, мабуть, і не прагнули цього.
На цьому наш сюжет, присвячений трансферу українця в Парі Сен-Жермен, добіг кінця. Нагадуємо про важливість вашої вподобайки і запрошуємо до дискусії у коментах. Яке ваше ставлення до переходу Іллі у домінуючий суперклуб, але набагато менш цікаву лігу?
Об'єднані футболом. Разом сильніші.